Доброго дня всім, хто тут зібрався нині.
Добрий день всім, хто слухає тут нас.
Добрий день нашій славній Україні.
Шановні гості, ми вітаємо вас!
Вас вітає команда Energy Бистрицького ліцею.
Хто здоровий, той сміється.
Все йому в житті вдається.
Він долає всі вершини.
Це ж чудово для людини.
Хто здоровий, той не плаче.
Жде його в житті удача.
Він уміє працювати, вчитись і відпочивати.
Хто здоровий, не сумує, сміло по житті крокує.
Впевнено вперед іде, за собою всіх веде.
Своє здоров'я кожен має.
Не кожен вміє вберегти.
Той колиться, той випиває.
Той за цигаркою тремтить.
Коли ж хвороби розтривожать
І запізніле каяття
тоді, на жаль, не кожен може.
зцілить отруєне життя.
Наше здоров'я залежить
На десять відсотків від спадковості.
На п'ятнадцять відсотків від рівня медицини.
На двадцять п'ять відсотків від екології.
Та на п'ятдесят відсотків від способу життя.
Сучасний стан здоров'я населення України свідчить, що існує реальна загроза вимиранням нації.
Щодоби в Україні помирають вісім людей від СНІДу.
Кожен п'ятий наркоман – жінка.
Щороку в Україні від алкоголю помирає сорок тисяч українців.
Щодня в Україні від хвороб, спричинених тютюнокурінням, помирає триста людей.
Пиво – наркотик. Серед тих, хто вживає пиво, сорок вісім відсотків – діти віком від семи до дев'яти років.
Середня тривалість життя українців п'ятдесят сім років, а вчені довели, людина може жити сто п'ятдесят років.
Ти маєш право обирати шлях, та вороття назад уже нема. Сумнівну стежку ти лиши, збережи життя і здоров'я збережи. Ти молодий і повен нових сил, ти маєш все, чого ти сам просив. Залиш всі звички назавжди, разом збережи Україну від біди. Бережи життя, бережи свій дім, знай і пам'ятай, ми народилися здоровими дітьми, бережи свій дім від усього зла, бо це все ближче, ніж нам здавалося. В період агресивної
Війни Російської Федерації проти України постає проблема збереження та підтримки ментального здоров'я.
Підтримка та пошук внутрішнього спокою – це ті основи ментальної рівноваги, які необхідні кожному з нас.
Особливо в цей час, сповнений трагічних подій.
Одним із інструментів підтримки ментального здоров'я є танцювальна руханка.
Тож давайте дбати про себе разом і показувати приклад іншим.
Робіть з нами, робіть як ми, робіть краще нас.
Друзі, гляньте, за вікном весна.
Саме з приходом весни прокидається природа, а разом із нею і наші серця.
Ми даруємо вам чудове сонечко з промінчиками веселими.
Ось воно, символ щастя і здоров'я світу.
Кожен промінчик сонця символізує одну з умов здорового способу життя.
Перший червоний – це режим. Дуже важливо повчити свій організм до чіткого розпорядку.
Наступний помаранчевий – спорт. Щоб бути здоровим, потрібна сила, спритність, витривалість.
А ось жовтий – харчування. Молодому організму потрібна здорова, збалансована, корисна їжа.
Зелений, без куріння. Звичка виробляється дуже швидко, а позбутися її не всім під силу.
Наступний блакитний – відмова від алкоголю. Назавжди запам'ятай правило: вживаєш алкоголь – забудь про розум.
Ще один синій. Ні наркотикам, наркотичний дурман – шлях до бездонної прірви.
І останній фіолетовий, пелюстка ніжного, щирого, вірного і чистого кохання, яке зігріває серце кожної людини.
Життя без війни, без наркотиків, алкоголю, тютюну, без жахли... без жахливих хвороб та байдужості – ось наша мрія.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами.
Про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває.
В моїй Україні ніхто не воює, своє та чуже життя кожен цінує.
В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують та надають допомогу.
І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить.
В моїй Україні немає кордонів, і море, і сонце, Дніпро терикони.
Карпати зимою в засніжених шапках.
Моя
Моя Україна! Люблю її! Крапка!